Друзі, зараз хочу презентувати лінію для переробки мигдалю. У нас перші випробування, як він працює. Ось знайшли невеличку партію мигдалю. Е, так, вона, ця лінія в нас складається з бункеру для завантаження, конвеєру для завантаження горіху е, безпосередньо в сам горіхокол, горіхокол і вібросито з аспірацією. Тобто кожну фракцію буде продувати е, потік повітря і відділяти шкарлупу, мусор і пил. В цю фракцію у нас буде падати недокол. Отже, перейдемо до випробувань. Запускаємо установку. Зараз буде шум і мене буде не чутно. Я вже пропущу цю партію горіха невелику і потім зроблю коментарі. Так, зараз подивимося на результати. В верхні ящики у нас падає шкарлупа. Ось.
Отака фракція сюди попала. В наступний ящик. Ага, у нас тут шкарлупка. Деякі ядришка все ж таки попали. Тут потрібно буде підналаштувати, щоб менше трохи потік повітря був. Так. Цей ящик у нас попало практично одне ядро. Ось. Наступний ящик. Попали мигдаль крупний і деякі недоколи. Такий плоский горіх достатньо. І він проскочив сюди. І в останню фракцію у нас попали недокол. Тобто, щоб було менше недоколу, потрібно було б нам ще додати в регулюванні горіхоколу, тобто зробити ще більший прижим. Регулювання відбувається за рахунок цього важелю, він налаштовується від п'яти міліметрів до трьох з половиною приблизно. Тобто, якщо ще фракцію зменшити, то, то буде доколювати. Ось. Отакий результат роботи. Тобто, ми побачили, достатньо гарно він справився зі своєю задачею. Якщо у вас з'являться питання, ви можете писати їх одразу під відео або звертатись до наших менеджерів. Дякую за перегляд.